Добрий день, діти! А послухайте, хто це до нас в гості завітав? Ви впізнали, хто це? Котик, котик, а чому ти такий сумний? Що в тебе трапилося? А давайте послухаємо пригоду, яка трапилася з котиком. Послухайте, малята, віршик «Падав сніг на поріг», а написав віршик Платон Воронько. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ой, який гарний віршик. Діти, а що зліпив собі котик? Пиріжок. А де подівся його пиріжок? Він розтанув, тому що пиріжок печуть з тіста, а не снігу. Діти, а давайте намалюємо багато пиріжків для котика і порадуємо його. А для роботи нам знадобиться жовта фарба, серветки і аркуш паперу з намальованою тарілкою. А давайте наші пальчики приготуємо до роботи. Ви готові? Я печу, печу, печу. Діткам всім по пиріжку. Меншому менший, більшому більший. Шусть у піч. Щоб намалювати пиріжок, треба пальчик макнути в жовту фарбу і прикласти пальчик до намальованої нашої тарілочки. Ми і намалювали з вами пиріжок. А ось подивіться, діти, ми намалювали з вами багато пиріжків для котика. Сподіваюся, вам сподобалося, як ми малювали сьогодні пиріжки для котика. Пропоную вам вдома намалювати ще багато пиріжків і пригостити нашого котика. Хлопчики і дівчатка, а погляньте, який веселий наш котик. Він вам дякує за пиріжки, які ви намалювали для нього.